Активності цієї жінки позаздрила би кожна здорова людина. Вікторія Самчук, яка у 27 років втратила зір, змушена не записувати, а запам'ятовувати свої вірші. Каже, що в її голові закарбовано вже понад 60 поетичних творів.
І про кохання, і про проблеми, і про нашу державу, і навіть інколи на політичні теми вірші пишуться. Але найбільше, мабуть, так як у всіх поетів, більш кохання.
На літературний вечір пані Вікторії до обласної бібліотеки прийшли студенти-психологи та реабілітологи, а також просто слабозорі люди. Поетеса розповідає, що вона, як ніхто інший, розуміє проблеми незрячих, впевнена, що її твори допоможуть їм легше адаптуватися до негараздів сьогодення.
Хочемо якось жити так, як всі, ходити по місту так, як всі, тому що ми вміємо і кохати, і живемо в побуті так, як всі люди, трошки своїми особливостями. Ми не хочемо жити якби в окремому гетто, так як раніше жили люди з вадами зору при Радянському Союзі.
Дебютна лірична збірка письменниці «Каркаде» вийшла друком у 2008-му. Редактором та першим її читачем був чоловік Петро Самчук, з яким пані Вікторія живе протягом 6 років.
Я критиком є. Я дивлюся, от, наприклад, прослуховую ті вірші, як вони напише, дивлюся, де є помилки. Ну, самий перший критик, якби виходить, що і редагуємо тоді після цього разом.
Я той сум намалюю на скельці, може, променем літо озветься, може, осінь в холодній мозаїці заховала всіх сонячних зайців.
Хистом до написання поезії може похвалитися і син Вікторії Самчук Олесь. Окрім власних віршів, хлопчик без проблем цитує вірші своєї мами. Ніколи не кажи ніколи – життєве кредо письменниці. Вона не збирається зупинятися на досягнутому і вже в найближчому майбутньому планує видати наступну збірку, на яку, щоправда, зізнається, поки що немає грошей. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».